Вітаю, з вами я, психологиня Арефнія Світлана. І сьогодні я підіймаю дуже корисну, важливу тему в житті кожної дівчинки. Це стосунки між батьком та донькою. Цю тему вже багато разів просили записати мої клієнти, і ось я її записую досить коротко. Переглянемо, да, такі важливі основні аспекти формування стосунків між батьком і донькою, і як це відображається у дорослому віці. І що з цим робити? По-перше, треба розуміти, що батько – це завжди така основа сприйняття маскулінності. Батько формує у дитини відчуття безпеки, захисту, сили, надійності. Якщо це здорові стосунки, якщо це здоровий, скажімо, психологічно батько. Мати формує зазвичай турботу, любов, кохання, тобто через емоційні почуття. Треба розуміти, що батько завжди служить прикладом формування вільних та безпечних стосунків з протилежною статтю. Тобто дівчинка завжди бере, несвідомо навіть, за приклад поведінку батька для подальшого формування своїх стосунків. Або не бере за приклад, а навпаки уникає повторення такого самого чоловіка. Зараз ми розглянемо, які бувають ролі батьків, і на цьому ми вибудуємо саме, як формується травматичний досвід у жінок. Отже, батько формує внутрішню фігуру авторитету. Батько – це завжди авторитетність. Якщо ми говоримо про здорові стосунки, то батько є авторитетом, який забезпечить захист, який буде завжди поруч, який зможе вирішити якісь питання. Внутрішній образ мається на увазі. Це не означає, що дорослий батько, тобто батько поруч з дорослою дитиною, дівчинкою завжди поруч знаходиться. Але внутрішньо у неї сформований здоровий образ авторитетного, надійного, мається на увазі, батька. Батько повинен Підтримувати намагання доньки бути незалежною, професійно розвиватись, бути самостійною і так далі. Тобто, знецінюючи батько, коли він знецінює, він не дає розвитку ось цієї маскулинності у жінки. Взагалі ідеально, коли ми зустрічаємось всередині себе зі своєю маскулинною частиною і фемінною частиною. Коли ми приймаємо ці дві частини, можемо до них звертатись, тоді у нас є здорове ставлення до світу, і ми можемо будувати здорові стосунки. Що це означає? Коли я себе відчуваю як жінка, я прийнята, я знаю, яка я, я приймаю цю частину себе, я сексуальна, ніжна, турботлива, красива і так далі. І маскулинну частину, маскулінна частина відповідає у нас знову ж таки за відчуття безпеки, кордонів психологічних, та я можу відстояти себе, я можу бути жорсткою, та я можу бути агресивною, тобто я можу проявляти таку свою маскулинну частину. Якщо були здорові, сформовані здорові стосунки між батьком та донькою. Ось саме батько і формує це відчуття кордонів, безпеки та захисту. Дуже важливо батьку зберігати ієрархію. Тому що, коли донька дорослішає, важливо, щоб переростали їх стосунки в дружні. Так? Але це дружні стосунки, але не дружба. Коли батько опускається до однієї горизонталі, да, з донькою, тобто стає ми з тобою друзі, ми з тобою такі на одній горизонталі стоїмо, дитина, а вона дитина по життю, донька, втрачає ось цю ієрархію відчуття захисту. Тобто, чому я так показую позаду, тому що так долонькою, тому що ми відчуваємо позаду нас наші сильні фігури, наших батьків. Завжди. Навіть коли вони пішли або йдуть з життя, ми відчуваємо все рівно всередині себе ось цей створений образ, на який ми можемо спиратись. Тому важливо, що батька, ось це відчуття, що я у тебе, якщо що є, щоб не сталося, ти можеш на мене розраховувати, він формується внутрішньо. І ця стабільність, авторитетність, захист, він відчувається у доньки все життя. І це прекрасно. Якщо ви опускаєтесь на горизонталь, ви знецінені стаєте як батько. Тоді з вами можна як з другом, знаєте, перестати вас поважати, якось з вами розмовляти не так, як потрібно і так далі. Тобто важливо зберігати ось цю ієрархію.
Дівчинці, доньці потрібно усвідомити свої частини особистості – мускулінну і фемінну. Маскулінна частина у нас відповідає за відстоювання кордонів, за те, що я можу себе захистити, за те, що я можу себе відстояти, за те, що я можу якось когось зупинити, я можу бути жорсткою, я можу бути агресивною і так далі. Коли ми приймаємо цю свою частину, ми дійсно можемо так себе поводити. І фемінну частину. Фемінна частина у нас відповідає за ніжність, сексуальність, турботу, легкість і так далі. Тому важливо, щоб ці дві частини були сформовані, а за маскулінну частину у нас відповідає саме стосунки з батьком. І це має важливе значення. Зараз ми пройдемось по ролях батька, які вони бувають, і розберемо, як ці ролі впливають на формування дівчинки. Ненадійний батько, батько залежний. Мається на увазі хімічна залежність або наркотична залежність, алкогольна залежність. Такий батько для своєї доньки не може бути надійною опорою. І він не може створити здоровий такий авторитетний образ, на який може спиратись дівчинка. Якщо вона приєднається своєю маскулинною частиною до батька, вона буде відчувати відразу до чоловіків в дорослому віці. Вона буде уникати таких чоловіків, її вони будуть дратувати, або взагалі вона буде по життю може обрати бути одинокою. Якщо вона приєднається до фемінної частини, наприклад, до мами у такій сім'ї, де є залежний батько, тоді вона буде рятівником. Тобто вона буде так само, як мама, терпіти, рятувати, буде обирати таких само залежних чоловіків і, тобто, повторювати модель мами, якщо вона доєднається до фемінної частини. Друга роль – це відсутній батько. Якщо батько пішов, було розлучення або щось сталося, він помер, поїхав і так далі. Тобто його в сім'ї немає. Тоді ми розуміємо, що у доньки немає на що спертись, щоб сформувати цей авторитетний образ. Тоді починається або уяви, або пошук якоїсь авторитетної фігури. Це може бути хтось з родичів, або сусіди, або якісь тренера, вчителі, хто завгодно. Тобто пошук цього авторитетного образу.
Якщо жінка, донька, приєднується до маскулінної частини, вона може стати ідеальним батьком або ідеальним чоловіком, умовно, да, ми кажемо, чоловіком для своєї мами. Тобто ми знаємо, що в таких сім'ях буває дуже часто, коли донька забезпечує сім'ю, турбується про маму, вона її вирішує всі її питання. Тобто вона стає на роль чоловіка, на роль батька, якого немає. Тобто вона заміщує цю роль. І тоді вона стає сильною, незалежною і, на жаль, дуже важко їй потім будувати стосунки. Якщо вона стає фемінною, приєднується до фемінної частини, як мами, то вона буде шукати в дорослому житті фігуру батька. Тобто це буде зазвичай чоловіки набагато доросліші за неї, вони будуть про турботу більш, ніж про секс, наприклад, чоловічі, жіночі стосунки. Ось тому може бути такий варіант ще. Та? Тобто буде шукати ідеального батька. Далі. Або вона буде шукати слабкого чоловіка, щоб стати для неї батьком. У мене було в практиці навіть було заміщення цієї ролі, і жінка стала лесбі. Далі, батько, який хотів сина. Є такий варіант, а народилась донька. На жаль, здебільшого такі батьки починають знецінювати фемінність в своїй доньці. Тобто вони хочуть, щоб вона займалася якимось чоловічим спортом, щоб вона йшла з ним на полювання і так далі. І так далі. Тобто він намагається в цій доньці виховати, умовно кажучи, сина. І донька, і знецінюється фемінність, та? Тобто не будь слабкою, не потрібно плакати, не потрібно проявляти свою якусь ніжність і так далі. Донька тоді подавляє цю фемінність, і вона намагається подобатись батькові і намагається робити все, що як він пропонує, бути сильною, незалежною. І вона дійсно потім страждає, тому що вона занадто переймає цю чоловічу роль, і цю фемінність вона подавляє і не може ніяк її проявити. Та? Тому що їй здається, що коли вона фемінна, жіночна, вона нікому не потрібна. Такі жінки зазвичай спілкуються з компаніями чоловіків, вони її сприймають як пацан, та дружбан, брателла і так далі. І це дійсно може потім відображатись також на будуванні стосунків у жінки. Проблеми.
Балуючий і зваблюючий батько. Це теж дуже цікава тема. Не буду в неї дуже заглиблюватись, але такий балуючий і зваблюючий батько еротизує стосунки, і це також потім буде впливати на доньку. Як це відбувається? Зрозуміло, що в підлітковому віці діти можуть проходити ось цей комплекс Електри, комплекс Едіпов комплекс або комплекс Електри у жінок, і вони намагаються стати на місце мами. Тобто у них в підлітковому віці, у всіх жінок, просто хтось це помічає, хтось ні, у них відбувається оцей процес конкуренції, коли я дорослішаю, я стаю новою самкою в сім'ї, і я починаю конкурувати за місце мами поруч з батьком. Я краще, ніж мама. Починається затягування в коаліцію. Ми з татом і проти мами граємо гру. Якщо тато не витримує ось цю ієрархію, про яку я кажу, і опускається до коаліції з донькою, проти мами грає, скажімо так, висміює, знецінює, якось шушукається, якісь секрети створює. Це дуже сильно потім впливає на жінку, тому що вона буде в своїй голові постійно тримати, що я нібито виграла конкуренцію у мами, але з папою, з татом я не можу нічого зробити, як то одружитись я буду на папі хотіти все життя, але це неможливо. І такі жінки не можуть створювати довготривалих стосунків. Тобто вони здебільшого можуть ставати в роль коханок, в такі трикутники попадати. Тому батькам, чоловікам потрібно, татусям потрібно ось цей момент завжди дуже уважно за ним слідкувати. Якщо ваша донька заходить в підлітковий вік, там, да, вам потрібно тримати кордони, казати: моя кохана жінка – це твоя мама, ти моя улюблена донька. Не давати доньці стати на цю позицію. Це може зробити тільки батько. Тому що мама, звісно, включається в конкуренцію, вона зупиняє доньку, каже: ти подивись, що ти хочеш. Доньки можуть вести себе дуже по-різному. Це не говорить про погане виховання. Вони можуть зваблювати, одягатися якось, знаєте, там, в спідньому білизні виходити, казати: "Ну я ж твоя донька, ну що тут такого?" Не розуміючи, що батько може дивитись, ну, вже на свою доньку, як на дорослу жінку. І батько сам переживає ці складні емоції, які в ньому всередині відбуваються. Ось. Але здорові стосунки, батько ставить свою доньку на місце, показує їй це місце, говорить їй, що вона для нього важлива, що він її бачить, що він її любить, що він її підтримує, але як батько, а мама для мене найкраща. І це потрібно підтримувати. Навіть якщо неважливо, це мама доньки або це жінка, яка з вами зараз, а донька у вас від іншого шлюбу. Авторитетний батько. Ну, такий батько зазвичай дуже тисне на особистість. Тобто він вказує, як жити, що робити, де навчатись, чим займатись і так далі. То він подавляє максимально індивідуальність своєї доньки. І зазвичай такі жінки в дорослому віці кажуть: "Я прожила не своє життя. Я робила все, що хотів мій батько", тому що будь-якій дитині хочеться, щоб її любили і приймали. І це головне. І стільки ми, як діти, робимо для того, щоб це кохання, цю любов заслужити, що навіть батьки іноді цього не розуміють. Я, як мати і доньки, і сина, знаю це на своєму прикладі. Тому авторитетний батько – це завжди батько, який подавляє, тисне на жінку, на доньку, і ця жінка потім дуже сильно себе не може знайти в своєму житті, дуже сильно переживає за це. Та вона шукає себе, але не може, тому що всі її бажання були придушені ще з дитинства в маленькому віці, і вона буде шукати того, хто так само буде їй диктувати ці умови життя. Тобто не робіть цього. І батько-тиран. Ну, це коли, ми знаємо, насилля відбувається фізичне, і це взагалі неприпустимо, але від таких батьків, від такого батька зазвичай хочуть тікати, Це дуже сильно травмує доньку і здебільшого це подавляє фемінність взагалі. Небезпечно бути фемінною, небезпечно бути жінкою. Сприймаються чоловіки завжди як загроза. Ніякої безпеки, та, там захисту не відчувається. Тому такі жінки будуть взагалі уникати стосунків. Вони можуть бути child-free, якісь там недовготривалі, короткочасні стосунки, які не втягують якесь сімейне життя. Тому що це небезпечно. Психологиня Лінда Леонард в своїй книжці «Емоційна жіноча травма» описує ще два паттерни поведінки в результаті порушення стосунків з батьком. Перший паттерн – це вічна дівчинка, другий – це амазонка в панцирі. І якщо була ця травматична дія тобто травматичний досвід між батьком та донькою, тоді може сформуватися ця вічна дівчинка, яка нещасна, яка шукає захисту, яка себе там, їй собі шкода, вона нічого не буде робити, вона буде шукати, хто там за неї все вирішить. Знаєте, така вічна дівчинка. Ну, тобто безвідповідальна, безініціативна, скоріше ось так. Амазонка в панцирі – це буде сильна, незалежна дівчина, жінка, але всередині неї завжди буде сидіти маленька дівчинка, яка беззахисна, яка хоче, щоб по неї пропіклувались, але вона не може собі цього дозволити, тому що не було прикладу, де можна було спиратись на ось цю батьківську, чоловічу, маскулінну фігуру. І вона буде від цього також страждати, тому що хочеться розслабитись, але це небезпечно. Якщо коротко, це ось такі можуть бути приклади формування стосунків між батьком та донькою. Про це можна багато що говорити, додавати деталей. Але що хочу сказати всім батькам, татусям, якщо у вас доньки, потурбуйтесь про те, щоб вони відчували дійсно захист, дійсно безпеку І, звісно, любов, тому що якщо ми повіримо, що чоловіки можуть ставитись до нас з повагою, з розумінням, з турботою, з захистом, вирішувати питання, ми зможемо проявляти і свою маскулінність, і свою фемінність. Тому любіть своїх доньок, захищайте їх, нехай вони будуть щасливі і будуть будувати здорові, класні стосунки. І наша українська нація буде продовжуватись ще багато-багато років. Всім бажаю успіху!